Хочу показати принцип роботи. Загрузочна камера. Зараз треба трошки отак, чик, щоб димок уйшов. Навіть турбіну не виключаю. 56 на контролеру. Опа. Ні диму, нічого, як говорять, що димить. Шахтник димить, будь ласочка. Гуде. Так, закриваємо топочну камеру і покажу через окошко, як горить принцип роботи. Вот. Це вже камера згорання. Чисто як гази йдуть і горять собі там. Трьохходовий теплообмінник. Коротше, не котел, а бомба. Це все Славік у нас спеціаліст. Якось так.